Вітаю, друзі! Насамперед вітаю вас з Днем Святого Миколая. І в цей день я вирішив, український історик, розказати вам про Святого Миколая. Хто він такий? Тому що це особа не лише та, яка роздає подарунки, пиріжки, ватрушки і так далі. А це абсолютно конкретна історична особа, яка існувала і про яку є, ну, не те, щоб занадто багато інформації, але, в принципі, якась інформація є. Таким чином, Святий Миколай, єпископ Мір Лікійських, міста Мира в Лікії. Лікія – це сучасна південно-західна Туреччина. Хто був там, коли ще літали літаки, Фетхіє і там інші міста, це саме приблизно в тому регіоні, на курорті. Прекрасні міста з таким дуже вулканічним піском, коротше, краєвиди шикарні, синє блакитне море, Лікія. І от цей Мир Лікійський єпископ, чим він знаменитий? Тому що його зображують таким усміхненим дідусем, а насправді все було трішки складніше, тому що це була Римська імперія, шалені гоніння на християн, просто неймовірні гоніння, які тривали десятиліттями з перервами, то більші гоніння, то менші, то навіть іноді знімали з них. Ну, коротше, все це тривало 3 століття, уявіть собі. Незважаючи на це, християнська громада росла і росла саме завдяки таким людям, як Святий Миколай. Таким чином, чим він, власне кажучи, відомий? Він був надзвичайно неймовірно популярний у своїй громаді, своєю добротою. І взагалі в ті часи намагалися призначати єпископів християнських, як правило, тих людей, які були популярні серед місцевого населення. Тобто його імідж, він був настільки потужний, що його вистачило, власне кажучи, для такої слави уже довго і довго після його смерті. Крім того, відомо, наприклад, що він брав участь у Першому Вселенському церковному соборі 325 року, і, що цікаво, на цьому ж соборі брали участь представники єпископи з території сучасної України, з Боспорського царства. Зокрема, Боспорське царство представляв один з єпископів, і він поставив, до речі, підписи під документами собору. І от, що ще відомо? Відомо, що він здійснював такі дії милосердя. Дуже відомі його дії – це коли він роздавав подарунки для доньок бідної людини, щоб вони, ці дівчата, не пішли десь хибними шляхами. Він їм підкидав золото. І золото він брав з власного спадку. У нього був батько чи то рибалкою якимсь, ну, коротше, якийсь в Лікії достатньо якийсь бізнесмен, кажучи так, по-нашому, по-сучасному. І він весь цей спадок потрошку витрачав на доброчинність. Не все одразу роздав, а потрошку. І для чого він це робив? Щоб кожна, так би мовити, інвестиція в милосердя була дуже мудрою. А він, коли підходив час дорослішання кожній дівчині, він приносив їм по шматку золота і вкидав у віконце тим дівчатам на день народження. Як свідчить легенда. Ну, така достатньо популярна легенда. Я думаю, що вона десь дуже близька до реальності, тому що, власне кажучи, із таких легенд збудовано сам імідж Святого Миколая. І друга історія, дуже цікава історія, яку описав, до речі, український художник Ілля Рєпін, намалював знамениту картину про Святого Миколая, яка зображена на заставці цього відео. І вона описує ось яку подію. Цю картину було створено спеціально для жіночого монастиря, який розташований прямо на межі Харківщини і Росії сучасної. Тобто там був жіночий монастир. Для цього монастиря, власне кажучи, Ілля Рєпін і писав, малював цю картину. Прямо Стрілече, село Стрілече, воно зараз десь, ну, постійно там бої відбуваються. Тобто, і там була його, виходить, двоюрідна сестра, і він для цього монастиря зробив цю картину і в кількох списках. Два списки є на території України цієї картини, а третій в Московщину вкрали. Дуже знаменито, до речі, за неї давали Рєпіну колосальні гроші. Викупив цар, сам цар викупив за, ну, в ті часи 10 тисяч цих рубліків. І таким чином, про що вона описує? Описує таку ситуацію. Він єпископ цієї мири, мир лікійських, в Лікії цього міста, і до нього хтось приходить і каже, що правитель, тобто мер міста, да, Євстафій, якийсь там Євстафій, ну вони всі там були огречені ці території, там греки мешкали ще й 100 років тому, навіть дуже багато греків. І, власне кажучи, засудив до страти трьох людей невинних, тому що на них хтось із їхніх недоброзичливців щось донесли. Ну, грубо кажучи, якісь місцеві такі розборки. І уже кат збирається їх страчувати. І, незважаючи на це, Миколай Святий поспіхом повертається до мир, встигає на момент цієї страти і, власне кажучи, забирає меча у ката, видирає цей меч і припиняє цю страту, власне кажучи, коротше, вся ця історія приходить до звільнення цих людей, невинно споплюжених цими наклепами. І це описувалось в житті святого Миколая Чудотворця, що він не сказав ні зухвалого, ні різкого слова меру, да, але й не виявив ніякого побоювання чи боязкості, скільки вистачило сил, побіг до ката, сміливо вихопив з його рук меч і нічого не боячись, кинув на землю. Ну і на цьому, власне кажучи, припинилась спроба страти. Тому що він був дуже популярний, ще раз підкреслюю, відомий. Це вже було після, виходить, утвердження християнства в Римській імперії. Це трапилось після 325 року, швидше за все. І фактично на цій картині ми бачимо, як ви можете подивитись на неї, такий різкий контраст непохитності, впевненості в своїй правоті Миколая, оцих присуджених до страти людей, абсолютно таких затравлених, з різними емоціями, да, мера, там також зображено таку фізіономію, масну фізіономію. Ну, коротше, геніально, як багато чого у творчості українського художника Ріпина, як кажуть, а не Рєпіна. І десь, мені здається, чесно кажучи, що він, український художник, побачив Святого Миколая якось значно так правдивіше, ну, ближче до його реальної біографії. Ну, наскільки ми цю реальну біографію, звичайно, знаємо, тому що вона була записана там через 200, через 300 років після його смерті. Але, як бачимо, до сьогоднішнього дня ця історія живає, вона надихає багатьох людей. Вона зараз, до речі, відбувається навколо Туреччини, де мало християн, да, але тим не менше паломництво тоді організовується в ті місця. І, власне кажучи, для чого це ми говоримо? Для того, щоб люди відчували реальну історію, не просто, знаєте, таку лубочну і бутафорську. От. А реальну історію для чого? Для того, щоб розуміти, що дуже великі справи відбуваються і в наш час. І в наш час теж. Кожен може свою справу чи якоїсь чесноти зробити. Не тільки Святий Миколай роздавати подарунки, але й кожен із нас може підтримувати правильну справу. І тому, друзі, допомагаємо українській армії. Зараз збираємо на батарейки для безпілотників, важлива річ, і на ремонт автомобіля для 93-ї бригади. Кошти йдуть прямо солдатам. Хто зможе, той допоможе. Рахунок внизу. З Богом, друзі. Ще раз зі святом. До перемоги.